Так. Чому сертифікат? Тому що телевізор буде відправлений вам безпосередньо на пошту. Іра, ви виграли, якщо щось, ви виграли телевізор. Ви виграли телевізор. Звідки ви до нас така усміхнена, чарівно приїхали?
Синельниківський район, Дніпропетровська область.
З Дніпропетровської області. Прекрасно. Що хочу вам сказати, вітаю, ось такий невеличкий жарт, мабуть, вашої доньки. Вона виграла телевізор, і це не просто жарт. Ваш телевізор поїде вам на адресу, ви його отримаєте. Ми пізніше з вами ще зв'язуємося, чи ви його дійсно отримали. Я вас вітаю, аплодисменти цим неймовірним пані і пану. Руслан, слухай, а може то треба якийсь такий дивний нік поставити в інстаграмі, щоб виграти? А як в тебе? В тебе теж буде гау-гау.
Ні, пий-пий.
Пий-пий. Пий-пий. Чудово. Поїхали далі. У мене ще є ось такий рюкзачок. І зараз ми визначимо переможця знову ж таки за допомогою генератора. Генеруємо число, і зараз це число номер 23. Обираємо, хто ж під номером 23. І під номером 23 Андрій. Пан Андрій BFG. Є у нас? Пан Андрій, то ви? Чудесно. Дивіться, що я хочу вам сказати. Там у вас були стрінги на карпатському а тут у вас рюкзак. У нас був просто конкурс, і в пана Андрія попали стрінги. Звідки ви до нас приїхали, бо люди би хотіли знати?
Кривий Ріг.
З Кривого Рогу. Ви їдете в Кривий Ріг з рюкзаком, берете його в гори, приїжджаєте знову до нас, йдете в гори і подорожуєте з цим рюкзаком. Дякую вам, гарного вечора. І генеруємо ми знову ж таки третє число у нас, і людина, яка виграє, ми за допомогою генератора вже визначили, номер 13, я так розумію. Ой, і знову ж КРНДК. Каріна. Пані Каріна, це ви? Підходьте до мене. Пані Каріна, ходіть, це ви виграли нашого вашого чоловіка. Тримайте, це вам термос. Знаєте, бо буває так, що у нас люди виграють інколи один сертифікат або один телевізор, а ви сьогодні забираєте два призи. Я дуже дякую вам, будете подорожувати, він дуже класний цей термос, у мене такий самий. Просто наливайте водою, собі визначайте температуру, він її підтримує. Дякую вам, гарного вам вечора. Шановне Панство, ми дякуємо вам за цей тиждень. Ви дійсно неймовірні, ви дуже круті. І я хочу вам сказати, що завдяки вам цього тижня я знову ж таки полюбила свою роботу. Бо ви настільки круті, настільки атмосферні, побільше би таких гостей. Спасибі вам за день, спасибі вам за тиждень, за те, що відпочивали в нас. І, як ми кажемо завжди, ми не кажемо вам прощавайте, ми кажемо вам до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І все в нас буде Україна! Слава Україні! Гарного та спокійного вам вечора!
Ти признайся мені, звідки в тебе я без тебе у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце рута зайшла і мене чарувала. А тепер всі, всі, всі разом дружньо! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я у дібровах, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. А тепер всі, всі, всі дружньо приспів знову і червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. А зараз трошки коломийки. І...
Ну що ж, друзі, співаємо перший куплет, всі разом. Співають гості. Три-чотири. Ти признайся, звідки в тебе у полоні, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, серце руту знайшла і мене чарувала. Приспів знову всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. А давайте ще приспів всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ваші оплески!
Весело тобі тут було, так?
Ну, з тобою в гримерці також весело, але тут за сценою дуже весело.
Весело, так. Отож, шановне панство, хочу вам сказати, що зараз розпочнеться наш розіграш. І хочу вам сказати, що буде точно весело, і хтось точно забере декілька подарунків собі додому. І хочу вам сказати, що у нас є така невеличка ремарочка. У нас буде переможець за кількістю лайків. І ми...
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. О!
Ти казала у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. О-о! Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 оп, оп. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Оп. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, за жмень когутя, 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 за жмень когутя, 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 оп. Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка. Щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Марусю, ти, Марусю.